Повернути захисників додому. В Івано-Франківську рідні полонених та зниклих безвісти бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади вийшли на мирну акцію. Близько півсотні осіб хочуть привернути увагу до проблеми обміну едельвейсів. Співорганізаторка акції, дружина військовополоненого Андріана Бойчук розповідає. Її чоловік у російському полоні вже майже 20 місяців.
Це була Донецька область. Получається, хлопці попали в засідку і так вони попали в полон тоді. Це було літо, 2022 рік, 14 липня. Вони там попали. 12 липня 2022 року я спілкувалася зі своїм чоловіком. І звістку крайню мені надав військовополонений, який вийшов з полону, звільнився. Він попросив дружину, щоб знайшов Андріану Бойчук, в якої чоловік називається Сергій. І вона так мене по Фейсбуці знайшла, і ми так з ними познайомились, і він надав мені звістку за чоловіка, що він бачив мого чоловіка, він перебував з ним в полоні, але потім мого чоловіка забрали і його засудили.
Прийшла на акцію й Надія Грабовецька разом із сином. Їх чоловік та батько вважається зниклим безвісти з 15 листопада 2022 року.
Крайній раз ми з ним розмовляли 12 листопада по телефону, і він мені сказав таку фразу: «Дивлюся на власні очі, мультик «Війна». Переді мною 9 побратимів, але я не здамся і буду тут стояти до останнього». І ще таке мені сказав: «Ти знаєш, це справді боротьба за незалежність». Це були його останні слова і остання наша розмова, крайній раз. Вони зайшли на позицію, і п'ятеро було зниклих безвісти. Двоє з п'яти повернулися з полону через місяць, практично, чи через два.
В один день 28 травня 2022 року в одному бою зникли чоловіки Ольги та Людмили. Жінки кажуть, попри все, вони ні на мить не втрачають віри, що їхні кохані повернуться додому.
Останню звістку від побратимів я навіть не хочу озвучувати, тому що це, як прийнято, як завжди, тільки негатив. Я сама для себе розумію, що цього негативу я сприймати як дружина я не хочу, не буду, тому що, як то кажуть, немає тіла, немає збігів ДНК, немає ніяких підтверджень. Ну, слова, ну, це залежно від родини. Чи їх сприймати, чи їх не сприймати. Я особисто, я їх не сприймаю і сприймати я не зможу до тих пір, коли мені от 100% факт. От тоді щось можливо. А зараз для мене він живий, для мене він, можливо, поранений, можливо, важко поранений, можливо, як я кажу, нехай без рук, без ніг, але живий.
Ми просто надіємося, віримо, чекаємо, боремось, шукаємо їх, тому що завжди потрібно надіятися і вірити в першу чергу, тому що дива бувають, і ми сподіваємось на диво.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.